Могло бути гірше. Алкоголь був згущеною хмарою на ясному небі цього банкіра. З рідкісною проникливістю він зрозумів, що хмара може перетворитися на торнадо. Як людина з гарною сім'єю, прекрасним будинком, чудовою репутацією, яка займає важливу посаду у великому місті, може стати алкоголіком. Як я пізніше дізнався у співтоваристві анонімних алкоголіків, алкоголь не визнає жодних відмінностей у рівні економічного становища, соціальному чи професійному статусі й освіті. Як і більшість американських хлопчиків, я виріс у сім'ї середнього достатку, ходив до безкоштовних шкіл, вів звичайне життя в маленькому містечку на Середньому Заході, працював неповний день і трохи займався спортом. Бажання досягти успіхів вселяли мені батьки-скандинави, які переїхали в цю країну великих можливостей. Завжди будь зайнятий якось творчою діяльністю. Після школи та на канікулах я виконував різноманітну роботу, намагаючись зрозуміти, що мені найбільше подобається як майбутній фах. Потім реалізацію моїх планів відклала військова служба, а після неї необхідність здобути освіту. Згодом я одружився, розпочав свою кар'єру, народилися діти. Моя історія не дуже відрізняється від історій тисяч інших молодих людей мого покоління. У ній немає нікого і нічого, що можна було б звинувачувати у моєму алкоголізмі. Через бажання рухатися вперед і досягати успіху я багато років був занадто зайнятий, щоб вести активне світське життя. Я шкодував на це час, а також гроші на алкоголь. Насправді я боявся зануритися у це середовище, остерігаючись, що все закінчиться так само, як і в багатьох знайомих мені по армії людей, які занадто захоплювалися алкоголем. Я не переносив тих, хто п'є, особливо тих, хто пив стільки, що це позначалося на їхній працездатності. З часом я став членом правління і директором одного з найбільших комерційних банків країни. Мені вдалося досягти загальнонаціонального визнання у своїй професійній сфері, а також стати членом правління багатьох важливих установ, пов'язаних із суспільним життям міста. У мене була сім'я, якою я міг пишатися, і таким чином я виконував обов'язки добропорядного громадянина. Я почав пити лише у 35 років, коли вже зробив досить успішну кар'єру. Однак успіх привів до того, що я став частіше брати участь у світських заходах. Я зрозумів, що багато хто з моїх приятелів, випиваючи в компанії, отримують задоволення і не завдають явної шкоди ні собі, ні іншим. Мені не подобалося бути не таким, як усі, тому зрештою я почав час від часу приєднуватися до них. Спочатку на цьому все і обмежувалося. Потім я почав із нетерпінням чекати вихідних. У мене увійшло в звичку щодня пити коктейлі після обіду. Поступово кількість випитого мною алкоголю зростала, і приводи для випивки знаходилися все частіше. Важкий день, тривоги, напруга, погані чи гарні новини. Чому мені стало потрібне все більше алкоголю? Лякало те, що спиртне замінювало дедалі більше тих речей, які мені справді подобалося робити. Гольф, полювання та риболовля стали лише приводом для надміру щедрих узливань. Я дав обіцянки собі, родині, друзям і порушував їх. Короткі періоди тверезості закінчувалися тяжкими запоями. Я намагався приховати, що п'ю, вирушуючи у такі місця, де нереально було зустріти когось зі знайомих. Мене постійно мучили похмілля і докори сумління. Наступним моїм кроком було почати ховати пляшки і знаходити приводи для поїздок, щоб пити без будь-яких обмежень. Алкоголізм – хвороба хитра, підступна і могутня. Поступове збільшення частоти та кількості, а також наслідки цього для питущого очевидні для всіх, крім нього самого. Коли моє пияцтво стало настільки очевидним, що люди почали мені про це говорити, я вигадав низку способів таємно випивати збоку. Частиною схеми були репетиції, зупинки в барах дорогою туди, де подають спиртне, і на зворотному шляху. Мені завжди було мало алкоголю, постійно хотілося ще. Це згубне пристрастя поступово почало домінувати над усією моєю діяльністю, особливо під час подорожей. Планування Пиятик стала для мене важливішим за будь-які інші плани. На багатьох заходах я намагався утримуватися від алкоголю, але при цьому почувався нещасним і обділеним. Звертався за допомогою до психіатра, але, звісно, не хотів співпрацювати з ним. Я жив у постійному страху, що мене заарештують за водіння в нетверезому стані, тому іноді користувався таксі. Потім у мене почалися провали в пам'яті, які теж стали джерелом постійного занепокоєння. Прокидатися вдома, не знаючи, як ти туди потрапив, і усвідомлювати, що був за кермом, було справжньою мукою. Мене доводило до відчаю те, що я не пам'ятав, де був і що робив. Згодом у мене з'явилася потреба випивати в обід. Спочатку пару склянок, потім усе більше і більше. У мене був гнучкий графік, тому моя присутність в офісі не завжди була обов'язковою. Я став розсіяним і іноді повертався на роботу, коли в цьому не було потреби. Це мене непокоїло. У останні 2 роки свого пияцтва я повністю змінився, перетворившись на цинічну, нетерплячу і зрозумілу людину, зовсім не схожу на себе звичайного. Сам в цей період у мене з'явилися образи. Я ображався на всіх і кожного, хто смів заважати моїм планам і перешкоджав мені чинити так, як я хотів, особливо, якщо це стосувалося алкоголю. Я був сповнений жалю до себе. Я ніколи не дізнаюся, скільким людям я завдав болю, скількох друзів образив. Ніколи не відчую всю глибину приниження, якого зазнала моя сім'я, і хвилювань моїх колег по роботі. Я досі дивуюся, коли зустрічаю людей, які кажуть мені, а ти ж уже давно не п'єш, правда? Мене дивує той факт, що я не знав, що ці люди бачили, наскільки далеко зайшло моє пияцтво. Ось де хвороба залишає нас у дурнях. Ми думаємо, що можемо пити скільки завгодно, і ніхто про це не дізнається. Насправді знають усі. Нам вдається обдурити лише самих себе. Ми готові шукати аргументи і виправдовувати свою поведінку, виходячи за межі будь-якого здорового глузду. Ми з дружиною завжди заохочували наших дітей запрошувати друзів додому коли завгодно, але після кількох інцидентів із п'яним батьком вони виключили наш дім із числа місць, де можна провести час із друзями.
Тоді це мене особливо не турбувало, адже я був надто зайнятий вигадуванням приводів для відлучень, щоб зустрітися з товаришами по чарці. Мені весь час здавалося, що дружина стає все більш нетерпимою і обмеженою. Кожного разу, коли ми разом кудись ходили, вона, здавалося, докладала всіх зусиль, щоб не дати мені випити більш одного келиха. А якому алкоголіку цього достатньо? Після кожної вечірки вона казала, що не розуміє, як я міг так сильно сп'яніти від одного келиха. Звичайно, вона не розуміла, наскільки хитрим може бути алкоголік і на що він готовий піти, щоб задовольнити нав'язливу потребу в наступних порціях, яка виникає після першої. Не розумів цього і я. Урешті-решт, друзі, навчені досвідом, почали все рідше нас запрошувати. За 2 роки до мого приходу в АА дружина вирушила у тривалу подорож і написала мені, що не зможе повернутися додому, якщо я не почну щось робити зі своїм пияцтвом. Звісно, для мене це було шоком, але я пообіцяв зав'язати, і вона повернулася. Рік по тому, під час нашої спільної відпустки, вона забрала речі і хотіла їхати додому, бо я надто багато пив. Я вмовив їй не робити цього, пообіцявши не пити щонайменше рік. Однак через 2 місяці я знову порушив обіцянку. Наступної весни вона просто залишила мене в повному сум'ятті щодо того, куди вона зникла, сподіваючись таким чином привести мене до тями. Через кілька днів до мене зайшов адвокат і пояснив, що мені необхідно щось зробити, оскільки вона не зможе повернутися, поки я веду такий спосіб життя. І знову я пообіцяв, що змінюся. Порушення обіцянки, приниження, безнадія, хвилювання, тривога. І цього все одно було недостатньо. У алкоголіка настає такий час, коли він не хоче більше жити, але боїться померти. Ти доходиш до критичної точки, коли вирішуєш прийняти якісь заходи для боротьби зі своїм пияцтвом, спробувати бодай щось. І тоді у відчаї нарешті приймаєш допомогу і пропозиції, які колись уперто відкидав. Я остаточно Утвердився в рішенні щось змінити, коли моя донька після того, як я напився і зіпсував дружині день народження, сказала: «Іди в анонімні алкоголіки або куди завгодно ще». Звичайно, мені вже не раз давали такі поради, але, як і всі алкоголіки, я хотів самостійно впоратися зі своєю проблемою. Насправді це означало, що я не хотів, аби щось заважало мені пити. Я намагався знайти легший і зручніший шлях. На той момент мені було важко уявити, як можна жити без алкоголю. Однак я досяг свого дна, я усвідомив, що падаю все нижче і нижче. Я сам був нещасний і робив нещасними всіх, кому б був небайдужий. Моє тіло більше не могло терпіти. Холодний піт, шалені нерви, безсоння – усе це стало нестерпним. Моїй душі також не було спокою через страх, напруження і кардинально змінену життєву позицію. Так жити було неможливо. Настав час ухвалити тверде рішення, і я, погодившись на пропозицію родини викликати до мене когось із анонімних алкоголіків, відчув полегшення, хоча мене до смерті лякала думка про це і здавалося, що це кінець. Наступного дня рано вранці прийшов чоловік, адвокат, чиє ім'я було мені добре відоме. За 30 хвилин я зрозумів, що АА саме те, що мені потрібно. Більшу частину дня ми наносили візити різним людям, а ввечері сходили на збори. Не знаю, що я очікував побачити, але вже точно не групу людей, які розмовляють про свої проблеми з алкоголем. Легко обговорюють особисті трагедії, водночас отримують задоволення від життя. Проте, почувши кілька історій про в'язниці, психіатричні лікарні, розпади сімей, банкрутства, я засумнівався, чи справді я алкоголік. Зрештою, я почав пити не в юності, тому мною ще керували стабільність і зрілість. Обов'язки справляли на мене стримувальний вплив. У мене не було проблеми з законом, хоча вони мали б бути. Я ще не втратив ані роботи, ані сім'ї, хоча обидві сфери перебували у кризі. Моє фінансове становище залишалося стабільним. Чи можу я бути алкоголіком, якщо в моєму житті не було таких жахливих катастроф, про які я чув на зборах? Перший із 12 кроків АА дав мені дуже просту відповідь. Ми визнали, що безсилі перед алкоголем, визнали, що наше життя стало некерованим. Тут не сказано, що ми повинні потрапити за грати 10, 50 або 100 разів. Тут не сказано, що ми повинні втратити одну роботу, 5 чи 10. Тут не мається на увазі, що ми маємо залишитися без сім'ї. Тут не сказано, що ми, зрештою, повинні опинитися в придорожній канаві, п'ючи дешеве спиртне. Цей крок просто пропонував мені визнати своє безсилля перед алкоголем і некерованість мого життя. Без сумніву, я був безсилий перед алкоголем, і моє життя, на мою думку, стало некерованим. Справа була не в тому, як далеко я зайшов, а в тому, до чого я рухався. Для мене було важко побачити, що алкоголь зробив зі мною і що робитиме далі, якщо я не скористаюся допомогою. Спочатку, усвідомивши, що я алкоголік, я пережив шок, але той факт, що є надія на одужання, полегшив цей процес. Раніше мене спантеличувало, чому я напиваюся, навіть коли твердо вирішую залишитися тверезим. Тепер моє завдання спростилося. Коли з'ясувалося, що мені більше не потрібно пити взагалі, мені стало значно легше. Мені сказали, що я повинен бажати тверезості заради себе. І я переконаний, що це правда. Коли людина вперше приходить до АА, у неї може бути багато причин, але в довгостроковій перспективі вона має сама хотіти зберігти тверезість і жити за програмою. Мені з самого початку сподобалася програма АА, буквально все. Наприклад, опис алкоголіка як людини, яка виявила, що алкоголь створює перешкоди в її соціальному чи діловому житті. Мені була зрозуміла ідея алергії на спиртне, бо в мене алергія на пилок певних рослин, а у деяких членів моєї родини на певні продукти. Що може бути логічніше, ніж припущення, що у деяких людей, виключно зі мною, є алергія на алкоголь? Пояснення, що природа алкоголізму як хвороби подвійна, адже він – це алергічна реакція організму і одержимість розуму, прояснила для мене багато питань, які мене бентежили. З алергією нічого не вдієш. Через якісь причини наші тіла більше не здатні засвоювати алкоголь. Чому це так? Неважливо. Факт полягає в тому, що одна порція спиртного запускає в нашому організмі реакцію, яка вимагає ще більшої кількості. Для нас один келих – це занадто багато, а 100 келихів недостатньо. Ідею про одержимість розуму зрозуміти було дещо важче, але у кожного є різноманітні нав'язливі бажання, просто у алкоголіка вони гіпертрофовані.
З часом у нього розвивається жалість до себе та образа на кожного, хто заважає йому пити, нечесність, упередженість, егоїзм, ворожість до всіх, хто насмілюється йому перечити, марнославство, критичність – це негативні риси поступово проявляються у алкоголіка і стають частиною його життя. Страх і напруження неминуче призводять до того, що він намагається їх зменшити, а алкоголь тимчасово допомагає це зробити. Я не одразу зрозумів, що 12 кроків АА призначені для того, щоб допомогти нам виправити ці недоліки характеру, що сприяє позбавленню від потягу до спиртного. Кроки, які для мене стали духовним способом життя, незабаром почали означати чесне мислення, а не прийняття бажаного за дійсне, а також сприйнятливість, готовність пробувати нове і здатність вірити. Вони передбачають терпіння, толерантність, смирення, а головне – віру в те, що сила, яка перевищує мої власні можливості, може мені допомогти. Я надаю перевагу називати цю силу Богом. Мені було простіше працювати за програмою, бо я був готовий робити все, що мені радять. Вивчати літературу АА – це не просто читати. Мені рекомендували ходити на зібрання, і я досі це роблю при кожній можливості, незалежно від того, чи знаходжуся я у своєму місті, чи в іншому. Відвідування зібрань ніколи не було для мене рутинним обов'язком. Вони розслабляють, освіжають мене після складного дня. Мені раділи, будь активним, тому я допомагав спільноті, чим тільки міг, і досі допомагаю. Отримувати духовний досвід для мене означало таке – ходити на зібрання, спостерігати, як люди збираються разом, щоб допомагати один одному, слухати, як зачитують 12 кроків і 12 традицій, слухати молитву Всевишньому, сповнену великого змісту, нехай буде воля твоя, а не моя. Слова «духовне пробудження» скоро почали означати, що потрібно щодня намагатися бути трохи чуйнішим, уважнішим і ввічливішим до людей, з якими я контактую. У більшості із нас на виправлення помилок піде все життя, але ми можемо почати просто зараз, якщо ми будемо просто залишатися тверезими Це вже саме по собі стане відшкодуванням шкоди багатьом людям, яких ми образили своєю поведінкою в стані сп'яніння. Іноді спокута провини означає виконання того, що ми могли зробити, але не зробили через своє пияцтво, виконання своїх громадських обов'язків, таких як пожертвування на користь громадських фондів, Червоного Хреста, участь у діяльності освітніх релігійних установ залежно від наших можливостей і енергійності. Я відчайдушно намагався зрозуміти, що від мене вимагається, як від члена АА, виконувати це і якнайшвидше пройти всі 12 кроків. Тому я розповів усім знайомим, що я приєднався до спільноти, що я не знаю, чого там від мене хочуть, але як би там не було, це для мене найважливіше в житті, що тверезість означає для мене більше, ніж будь-що інше у світі. Вона настільки важлива, що повинна бути на першому місці. В АА існує безліч коротких фраз і виразів, сповнених здорового глузду. Спочатку головне, це означає, що краще вирішувати ті проблеми, які стоять перед нами зараз, а потім уже всі інші, щоб не заплутатися у своїх думках і діях. Не напружуйся. Розслабся трохи, намагайся бути задоволеним собою. Жодна людина не може нести на своїх плечах увесь тягар світу. Проблеми бувають у всіх. Якщо ти нап'єшся, це їх не вирішить 24 години на добу. Сьогодні той самий день. Мистецтво життя полягає в тому, щоб проживати кожен день якмога півніше. Вчора вже пішло, і ми не знаємо, чи будемо живі завтра. Якщо ми добре проживемо сьогодні і для нас настане завтра, тоді великі шанси, що і його ми проживемо добре. Та навіщо турбуватися? В АА нам пропонують такий спосіб життя, до якого нам завжди слід було б прагнути. Дай нам спокій прийняти те, що ми не в силах змінити, мужність змінити те, що можемо, і мудрість відрізнити одне від іншого. Ці думки стають частиною нашого повсякденного життя. Вони означають не відсторонення, а визнання основних принципів життя. Той факт, що АА – духовна програма, не лякав мене і не викликав у мене жодних упереджень. Я просто не міг дозволити собі таку розкіш, як упередженість, адже я вже намагався йти власним шляхом.
І зазнав поразки. Коли я прийшов до АА, у мене була лише одна мета – здобути тверезість і дотримуватися її. Я не знав, що знайду тут набагато більше, але майже одразу почав відкривати для себе нове, зовсім інше бачення світу. Кожен день здається мені набагато продуктивнішим і викликає більше задоволення. Я отримую від життя дедалі більше насолоди. Я знаходжу приховану радість у найпростіших речах, жити лише заради сьогоднішнього дня. Приємна пригода. Головне ж, моє відчуття – це вдячність АА за мою тверезість, яка так багато означає для моєї родини, друзів і бізнес-партнерів, тому що Бог і АА змогли зробити для мене те, що я не міг зробити для себе сам.